Добрий день! Пропоную вашій увазі товар компанії MEDRYNOK. Голки для забору крові, які відіграють важливу роль у точності аналізу крові. Голки є сертифіковані та задекларовані. Країна-виробник Китай. Маємо трьох видів голки. Перший вид голок розмір двадцять два джі нуль сім на тридцять вісім міліметрів. Одноразові, стерильні, колір чорний. Упаковка містить сто штук. На етикетці є всі маркувальні знаки. Відкриваємо. Ось так вони виглядають. Покажемо ближче вам голочку. З однієї сторони голка коротша. Вмонтовуємо в перехідник, відкриваємо і вмонтовуємо пробірочку. Для зручності на голці є гумовий клапан. За рахунок нього зберігається герметичність системи під час зміни пробірок, що дає можливість відбору декількох проб при однаковій венопункції. Ось так. Пробірки теж компанії MEDRYNOK. Наступний вид голок. Голки за розміром двадцять один джі нуль вісім на тридцять вісім міліметрів. Одноразові, стерильні, колір зелений. Упаковка сто штук. Покажемо вам. Ось так. Так вони виглядають. Мають наліпку, маркувальні знаки. Відкручуємо спершу ту сторону, яка піде в перехідник і у пробірку. Перехідник вкручуємо, відкриваємо і пробірочку. Пробірка компанії MEDRYNOK теж. Наступний вид голок – це голки за типом флешбек. Розмір двадцять два джі нуль сім на двадцять п'ять міліметрів. Одноразові, стерильні, колір чорний. Упаковка містить п'ятдесят штук.
Ось так виглядають. Покажемо вам цю голку теж. Відкриваємо з однієї сторони, вкручуємо перехідник, тут є різьба, відкриваємо і бачимо, що канюля є прозорого кольору. Ця прозорість допомагає побачити, як у пробірку проходить кров і чи голка попала у вену. Якщо вас зацікавили наші голки, ви можете їх придбати в компанії MEDRYNOK за контактами, які ви побачите відразу після відео. Гарного всім дня!